Шановні колеги, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я навчу вас задавати домашнє завдання засобом тесту, який пропонує нам сайт «На Урок». Для цього я заходжу на свою особисту сторінку. Зліва ви бачите, які функції нам дає сайт. Обираю мої тести і обираю тест, який я хочу задати учням для перевірки засвоєння ними знань. Ну, нехай це буде тест із літературного читання Тетяни Кузьменко «Подарунок». Натискаю, і система направляє нас безпосередньо на, е, до нашого тесту. Ви бачите, які тут можуть бути завдання. Це домашня робота в реальному часі проходження, це тестування, відповідність, флеш-картки і навіть можна роздрукувати даний тест. Але ми сьогодні будемо розбиратися, як же задати домашнє завдання. Я натискаю «Домашня робота» і система нас переправляє для налаштування домашнього завдання. З правої сторони ми бачимо, які функції може налаштувати для проходження цього тесту учнями. Перемішати запитання, перемішати варіанти відповідей, одразу показувати правильну відповідь. А, як правило, я цю функцію не змінюю. Показувати відповіді учня після тестування, для того, щоб учні провели власну роботу, подивилися, де вони помилилися, і ще раз повторили правильну відповідь. Показувати рейтинг учнів. Можна обмежити проходження тесту тільки один раз. І обмежити час для проходження. Як правило, на проходження тесту передбачається сорок хвилин. Але ви бачите, знаєте своїх учнів і можете змінити проходження впродовж двадцяти хвилин. Переходимо безпосередньо до теми нашого тесту. Тетяна Кузьменко «Подарунок». Тут у нас йде назва завдання і, як правило, я ставлю клас. Клас і далі у нас термін виконання, до якого часу дітям слід виконати тест. Ну, відкриваю і ставлю приблизно двадцять сьоме лютого. Час до дев'ятнадцяти нуль нуль діти повинні впоратися із цим завданням. Потім натискаю домашнє завдання І система нас перекидає на саме завдання. Завдання стає активним. Ми бачимо, що завдання необхідно виконати до двадцять сьомого лютого до дев'ятнадцятої нуль нуль, але є інколи необхідність змінити щось у налаштуваннях. Це можна просто зробити, і сайт дає нам цю можливість. Далі необхідно повідомити учням посилання, за яким треба виконати цей тест, і сам код доступу. Це можна зробити через пошту електронну, це можна зробити через засоби соціальних мереж. Але у кого у школі працює корпоративний сайт Classroom, ви можете направити відразу, система перенаправить вас на вашу сторінку Classroom. Надати доступ у службі клас і ви обрати клас. І ви вже бачите, що завдання, є можливість призначити це завдання, діти його побачать у Classroom. Тут іде назва, іде вказівка для виконання, перейдіть за посиланням, вкажіть прізвище та ім'я і виконайте тест. Можна змінювати бали, можете без оцінки, можете змінювати і налаштовувати, наприклад, дванадцять балів, це буде високий рівень виконання. І натискаєте кнопочку «Призначити». Система перекидає це посилання на корпоративний сайт Classroom, і там опубліковано цей даний тест. Дітям слід тільки перейти і можна переглянути, як він. Так, ви бачите, ось е, виконання тест Тетяна Кузьменко. Натискає, діти натиснуть і побачать виконайте завдання в інструкції переглянути. Виконайте завдання Тетяна Кузьменко. І перейдіть за посиланням, вкажіть прізвище, виконайте тест. Діти переходять до виконання тесту, вводять своє прізвище та ім'я і приєднуються до виконання тесту. Я хочу сказати, що ця форма контролю ефективна, так як дає можливість учителю перевірити рівень засвоєння матеріалу, його розуміння, формує уміння учнів початкової школи користуватися засобами інтерактивних інструментів. Дякую за увагу!